Вітаю, друзі! Давайте розбиратись. Значить, по поличках розкладемо. Що відбувається, що саме, який дизайн ми з вами створюємо, і як це класифікувати. Давайте з класифікації почнемо. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Це е, сфера промислового дизайну. Якщо ми говоримо про предмет, предметний дизайн, то це промисловий дизайн. Його класифікують і відносять предмет – це промисловість. Далі, а, якщо ми говоримо про меблі, то меблі автоматично а, попадають в сферу інтер'єрного дизайну. Чому так? Тому що вони там використовуються. Далі, ми, ми можемо класифікувати дизайн як ергономічний в сферу наукової дисципліни ергономіки, тому що ергономіка розглядає е, людину, предмет, в нашому випадку це м'які меблі, трансформери, і е, простір, тобто е, взаємодію в певних обставинах, в певному просторі предмету людини як предмет зручності, затишку. Тобто ми говоримо про те, що у нас є певна інтеграція промислового дизайну в інтер'єрний дизайн. І ми не можемо вже сказати, що ми тільки працюємо в сфері інтер'єрного або тільки промислового дизайну предметного. Тому у нас дуже складне завдання перед нами. Ми маємо бути одночасно в, в декількох іпостасіях виступаємо. А ще ми додаємо, от ви питаєте, а, або хтось там е, намагається шуткувати, намагається вс-, знову ж таки хейтити, де ти сидиш, от, ну, коротше, от ця дурня вся. Я не буду на, на неї зосереджувати увагу, скажу лише таке, що ми працюємо для того, аби вийти на новий рівень. І не треба мені казати, що там, що, що за нові рівні, д-д-д-д-д. Ми це перетворюємо на мистецтво. Тобто ми за рахунок дизайну з вами разом в партнерстві відтворюємо нов-, нову стилістику. Дякую за увагу. Ті, хто ще не під-, не підписався, обов'язково підписуйтесь. Будете знати, де шукати.